Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби російські військові завдали понад 4 сотні ударів по прифронтових містах та селах нашої області. Рашисти гатили з авіації та спрямували 1,5 сотні безпілотників.
263 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Три рази окупанти безуспішно штурмували наші позиції на Оріхівському напрямку поблизу Роботиного та Новоданилівки. Водночас на Запорізькому напрямку аеророзвідники 11-ї бригади Нацгвардії імені Грушевського з БПЛА мінусують спостережні пости, бліндажі та осередки живої сили противника.